Так, що у нас, друзі, сьогодні? Добили цей короб. От поклав трошки плитки тут в ванні. Замовники хочуть подивитися, як воно сходиться. От така історія. Почав класти з четвертого ряду, чому? Бо не встигав, а треба було виложити її сьогодні. Далі, що зробили сьогодні? Тут ці кладовочки зашили потолок гіпсаком. Слабенько видно, ну. Понятно. Далі що ще? В ванні повисверлював під подрозетники дві штуки, раз і два. Підігнав. Так це все діло у нас виглядає. Так, от кухню дошили гіпсаки, протягнув кабеля під холодильник, під духовку і ще один під посудомойку і ще кудись. Ну, саме головне, що потолок дошили. А, кабеля протягнув тільки до цієї стінки. Не встигав, потім їх ще треба буде задюбелити, отам у нас щитова. І так по прямій до щитової. Лише там ота балка, потрібно буде дирку пробити. Ніяк не візьмуся. На духовку кинув 4 квадрата, бо непонятно, яка буде. І таки взяв щось в середньому. Ну, от, друзі, така історія у нас на сьогодні. Дивимося далі.